З початку повномасштабного вторгнення на території нашої країни війна забирала та продовжує забирати життя українського народу. Українці продовжують жити, не дивлячись ні на що. Вони адаптуються до нового, можливо, не такого комфортного, але життя. Ми відвідаємо заняття з адаптивного міні-футболу, де займаються люди, що постраждали внаслідок бойових дій, та не тільки.
І нехай виконання певних вправ може бути складним, тренування проходять вдало. Ось так помічник тренера Віталій Власенко розповідає про перебіг занять.
Починаємо ми завжди з пробіжки, робимо розминку, працюємо ведення, да, нам потрібно удосконалити ведення м'яча. Ми обводимо фішки з різними там додаваннями вправ і покращуємо техніку.
Незважаючи на різні обставини та досвід, проблем з комунікацією в команді немає, запевняє помічник тренера.
У нас одна спільна мова з ними. Ми сюди збираємося, ми приходимо на тренування, ми тут сидимо. Перед тренуванням ми спочатку добре спілкуємося, піднімаємо один одному настрій, виходимо на тренування з посмішкою.
Поділяє думку Віталія і Денис Шеренговський, спортсмен, ветеран російсько-української війни, який отримав поранення внаслідок артилерійського обстрілу.
Це спілкування, по-перше, з командою, з хлопцями, спілкування, там якісь рекомендаційні моменти від них, від я для них, тобто якось гуртуємось, спілкуємось. Це фізичні навантаження, це фізичні вправи, це розтяжка.
Прогрес у реабілітації та тренуваннях впливає не лише на фізичний, а й моральний стан ветеранів. Віталій вважає, що це можна помітити неозброєним оком.
Якщо ви бачите, тут є хоч один засмучений. Вони всі посміхаються, вони всі довольні. Ну, це насправді для нас успіх такий.
Директор муніципального спортивного клубу «Дніпро» розповідає про історію створення та процес формування проекту.
У нас проект «Герої» був уже десь більше року назад, коли ми почали займатися фізкультурно-спортивною реабілітацією ветеранів війни. І вже від того проекту пішли проекти такі, як футбол, волейбол сидячи, стрільба із лука.
Юрій Гончаров впевнений, для тренування є вдосталь місця та спортивного приладдя, тож залишається тільки будувати плани та йти до своєї мети.
Зараз в Україні не так багато команд з ампфутболу. Зараз є одна команда у Львові, одну команду зараз створив Шахтар Донецьк, і ми якби треті. От, я думаю, що в цьому році ще ні, а в наступному році вже буде чемпіонат України з ампфутболу. Будемо готуватися.
Андрій Бойко отримав поранення під час порятунку побратима. Сьогодні намагається вести активний спосіб життя, відвідувати тренування, що й радить іншим.
Потрібно займатися, не відхиляти тренування, Хобі своїм займатися потрібно, щоб не зациклюватися вдома, щоб не було потреб негативу в сім'ях. Треба відволікатися від цієї теми і приходити до спорту і займатися своєю любимою справою.
Денис Шеренговський також вирішив тренуватись та прагне, щоб цей проект розвивався.
Щоб у нас з'явився і басейн, щоб ми могли і плавати, і більше видів спорту залучати для наших хлопців, для наших дівчат, для тих, хто отримав поранення і інші ушкодження внаслідок війни.
До таких ініціатив чоловік ставиться позитивно та бачить у них другий шанс для ветеранів.
Це важливо 100%, тому що щоб ті, хто отримав поранення, бачили, що нічого в житті не закінчилось, що є можливість займатися спортом, знаходити себе в соціумі, спілкуватися. Тут знаходять і нових друзів, і нові спілкування, і нові знайомства, і знаходяться люди зі спільними інтересами, можливо, на майбутнє якийсь розвиток ще в якихось інших напрямках. Тобто перспектив у цього багато.
Пан Юрій зазначає, що бачить перспективи в цьому проєкті та має бажання розвивати його разом з іншими.
Ми запрошуємо, хто є в Черкасах, хто є за межами області, хай приїжджають, будемо спілкуватися, будемо допомагати. У нас же ж не тільки футбол, є інші види спорту. Ми хочемо, щоб ці хлопці не сиділи вдома, не входили там, не замикалися, а займалися спортом. Спорт – це, на нашу думку, це найкраща реабілітація.
Дмитро Белясник, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.